Будьмо уважні. В той час Ісус війшов в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона й каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відійметься від неї. Як він говорив це, яка жінка підняла голос між народу і сказала: Блаженні лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро всіх вітаю з великим святом, Богородичним святом входу в храм Пречистої Діви Марії. І бажаю, щоб Пречиста Діва Марія своїми ласками, омофором покривала всіх вас, кріпила, допомагала, давала силу в житті і допомогла вам все більше і більше наближатися і єднатися з нашим Господом Ісусом Христом. Про свято саме ви знаєте вже дуже багато, певно, тому що це свято є одне з свят в році, Богородичних свят. Вхід у храм Пречистої Діви Марії святкується з четвертого століття, тому про нього дуже багато всім відомо. Але хотілося мені вернутися в той час, коли саме е, ще були її батьки, Йоаким і Анна, які мали таку маленьку журбу, хоча це не маленька журба, але дуже велика журба. Вони не могли мати дитини, вони все молилися, просили в Господа ласки, але лоно Анни було Ну, не було воно, не родила вона. І вона вже навіть собі так подумала: піду я і пожертвую це дитя, якщо Господь їй дасть з волі своєї храм, і нехай воно буде Богові як та жертва приємна. І якраз в той час Йоаким так само молився. Обоє вони, тільки він у, у храмі, а вона, певно, в саду, просили ласк у Бога. І Господь дав таку ласку велику, але вона зробила офіру Богові. Вона сказала, що пожертвує дитя на служіння Господу Богу. У Старому Завіті це була така, якби, ну, гарна побожна практика, щоби ще при народженні дитину віддавати в руки Божі. Це дуже була гарна практика, і тому знали ізраїльтяни, що саме так, а Йоаким і Анна були дуже побожні. Йоаким був священником, а Анна теж завжди була в, це, в храмі і молилася дуже багато. Ми це все знаємо. Ось, і коли саме Бог дав Анні, і Анна зачала, і родила дитя, то не ступила нога Пречистої Діви на землю, так кажуть. Ну, це зрозуміло, святий Амброзій трошки так при... звеличив, приукрасив. Не ступила нога Пречистої Діви Марії на землю, поки не ступила в храм Господній. Вона перебувала до трьох років з Йоакимом і Анною, коли окріпла, то з храму були послані дівиці, ті, які служили при вівтарі, ті, які дбали про шати, про чистоту храму, які читали псалми, молилися і були дуже набожні. Ці дівиці так виховувались до п'ятнадцяти років, а тоді їм, е, їх одружували, і вони мали вести побожне життя. Дівиці прийшли і якраз в такому гарному шані, такій гарній, Пречиста Діва Марія, ще трирічна, була введена в Єрусалимську святиню. Хтось каже, що вона навіть була в святая святих, де можна тільки е, ходити первосвященнику, який приносив жертви раз у рік. Тому і священник мав такі шати, які мали дзвіночки, щоб ангел Господній не покарав ту людину, то якраз ці дзвіночки пришивали до шат. І коли він заходив, чути було дзвін, і ангел не карав. Ті всі е, гарні переповідання, які нам передання передало, ми всі зберігаємо з одною ціллю – вшанувати Пречисту Діву Марію і зауважити дуже вагому річ. З маличку або від народження Пречиста Діва Марія була посвячена Господеві. Посвятилася вона душею, серцем, батьки посвятили. І в нашому так само народі добре би було, щоби ми це свято з вами якось особливо святкували ще з тої причини, що воно є таким святом всіх богопосвячених осіб. Наші отці і є і сестри монахині, вони посвячуються Богові. І коли вони посвячуються і складають обіти, може ви вже це бачили, їх накривають таким полотном, як символ відречення від світу. Вони лягають хрестом, їх покривають полотном, і вони моляться, правда, лежачи хрестом. Людина відрікається від світу, а посвячується Богові серцем і душею, щоби вправлятися у добрих звичках. Бо я скажу, чеснотах не кожен зрозуміє, а звичках зрозуміє. Тобто бути покірною, терпеливою, послушною, чистою, побожною особистістю. Таке посвячення Богові дає благословення для народу. Таке посвячення Богові дає благословення вашого роду. Тому дуже важливо є, щоб ми, християни, молилися за покликання до священичого, до монашого стану, бо посвячення, присвячення когось Богові виєднує у Господа особливі благословення на всю родину, на всіх вас. Знаємо, що зараз бувають, відбуваються, хтось каже, це що дуже важливо, другі кажуть, неважливо, але об'явлення в Меджугор'ї, наприклад, так? Туди дуже багато людей їдуть, і Пречиста Діва Марія благословляє. Тисячі, сотні тисяч людей каються своїх гріхів, навертаються, моляться вервицю. В цьому нічого поганого нема, навпаки. Люд Божий горниться до Богородиці, з Богоро... від Богородиці до Ісуса Христа. І діються чуда, які вже записуються, бо е, знаємо, одного разу було таке, таке чудо, що е, жінка ніяк не могла посповідатися з якогось гріха. Вона дуже довго не сповідалась цього гріха, і одного разу Бог дав таку ласку, допустив, що вона захворіла на рак шлунку. Приїхавши з подругою в Меджугор'я, вона молилася на горі Прослави, і Бог їй дав ласку посповідатися. Той гріх, який двадцять років людина не могла вимовити устами, за дві хвилини вона висповідала. І Бог їй пробачив все. Коли вона приїхала до себе робити аналізи в клініку, виявилося, що раку немає. За посередництвом Пречистої Діви Марії Господь зцілив її і очистив. Нехай Господь нас всіх береже, допомагає, зціляє, а Пречиста Діва Марія огортає тими небесними дарами, тими ласками з небес. Хай ваші сім'ї і родини будуть міцні, а Пречиста Діва Марія завжди опікується вами. Амінь. Слава Ісусу Христу! Свято! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.